Все летить! Мені здається, що все дуже неякісне в цьому наборі. Привіт! Давно не бачилися. Ми з Мар'яною сьогодні вперше за довгий період виїхали на природу і підготували для вас дещо цікаве. Мар'янка? Сьогодні ми разом з вами спробуємо сухпайок країни НАТО, а саме Іспанії. Ми його відкриємо, протестуємо і розкажемо вам наші враження від нього. Перше, що мене спитала Мар'яна, коли побачила його, чого він такий маленький, хто взагалі може ним наїстися, ну тобто тим більше військові. Насправді цей сухпайок, він є для одної людини і призначений на один повноцінний прийом їжі. Зараз ми разом з вами його розпакуємо. Ну що ж, давайте подивимося, що там всередині, а то нам вже з Мар'яною дуже цікаво і, думаю, вам теж не менше цікаво. Перше, що ми бачимо, коли відкриваємо цю коробочку, це інструкція на трьох мовах: на англійській, іспанській і французькій. О, і тут пише Мар'яна: не їж ці сірники. Ну, будемо знати, їсти не будемо. І так, перше, що ми бачимо, це курячий суп з пастою. Окей, попробуємо. І так, чотири ізотонічних напої. Будемо також пробувати. Це в нас щось, що ми вам розкажемо пізніше. Нехай це буде для вас інтригою. Три сухих пальне, чи як вони правильно називаються, ну, напевно так. Так, це що в нас? Це в нас для того, щоб дезінфікувати руки. Дві таблетки для дезінфекції води. О, Мар'яна, це, напевно, то, що будеш ти, бо я не дуже люблю їсти варення. Це в нас варення з персиком. Ми обов'язково попробуємо. Так, це в нас... О, стоп. Зараз все полетить. Це в нас білий тунець в олії. Така консерва. Теж попробуємо, що вона собою являє. Все летить! Мар'яна, тримай, бо полетіло туди. Вітер вирішив нам трошечки помішати знімати наш огляд. Продовжимо. Що в нас далі тут? Одна жувальна гумка, сірники. Це в нас основна страва. Нехай буде поки що для вас інтригою, що ж це. Так, тут у нас набір з десяти сухих салфеток і е, таганок. Зараз ми вам теж його покажемо. Єдине, що тут, на жаль, немає в коробці, це, скажімо, столових приборів, але ми з Мар'яною про це знали і заздалегідь взяли з собою свій набір. Перше, що ми з Мар'яною будемо пробувати, це курячий суп з пастою. Але перед тим, щоб його попробувати, нам потрібно його якось розігріти. І для цього в комплекті є ось такий таганок. Ми зараз його попробуємо скласти. Перед тим, як ми почнемо готувати, обов'язково потрібно продезінфікувати руки. І благо в наборі є такий інструмент для цього. Так, зараз ми це зробимо.
Все, можна приступати до їди. Так, що в нас перше? Це курячий суп з пастою. Зараз попробуємо, що це таке. Пахне він досить непогано, але його тут дуже-дуже мало. Зараз ми додамо води і загріємо його. І так, ми вже розпалили наш таганок. Чекаємо, поки загріється суп. А поки ми з вами чекаємо, підпишіться на наш канал, поставте обов'язково лайк цьому відео, підтримайте нарешті вже україномовний контент, і далі буде більше. Ну що ж, ми підігріли наш суп. Давайте попробуємо його разом з вами. Ну, непогано. Насправді він мені дуже сильно нагадує такі супи, як продають в кубіках. Кожен день я би точно таке не їв, але в екстремальних умовах досить навіть непогано. Шкода, що тут, звичайно, нема таких сублімованих шматочків м'яса, а суто макарон. І самий суп, скажімо, дуже так віддалено нагадує курячий, власне, суп. Я би скоріше сказав, що це просто, просто суп з приправами. А тепер перейдемо, напевно, до основної частини цього відео. Це основна страва. Це в нас м'ясне рагу з овочами і нутом. Вони, скажімо, зроблені у вигляді консерви, тому, напевно, вам і не буде потрібно якоїсь додаткової тарілки, а можна буде їсти прямо з цього. Коротше, сталося ЧП. Ну, ви самі бачите. Зараз будемо думати з Мар'яною, як же відкрити цю банку. Значить, незважаючи на всі труднощі, нам вдалося відкрити цю банку і підігріти цю основну їду. Ну що ж, тут насправді дуже-дуже багато гороха, тому якщо ви не дуже його любите, навряд вам ця страва буде, значить, смачною. М'ясо тут у вигляді сосисок, але його тут досить багато і воно досить смачне. Сама основна страва досить непогана. Нею точно можна наїстися. Ми зараз обов'язково її з'їмо. У нас лишилося ще не так багато всього тут. Це в нас білий тунець в олії. І ми зараз попробуємо відкрити. Надіюся, що цього разу мені це вдасться з першого разу. <laughs> Що це зі мною сьогодні таке? Я весь в олії, Мар'ян. Добрий. Звичайний тунець, але дуже добрий. Значить, консерви явно не мої. Дві консерви і дві мимо. З відкриттям. Але це дуже добре, дуже смачно.
Так, це ми даємо пізніше. А зараз переходимо до десерту. А на десерт у нас, це що у нас? Персикове повидло. Все дуже класно, але нема на що його помастити. Тому, Мар'яна, будемо використовувати наші українські галети з іспанським цим, як його там, повидлом. Зараз попробуємо його відкриємо. <laughs> Мені здається, що все дуже неякісне в цьому наборі, або мені не дуже з ним виходить. Як я його маю зараз відкрити? Коли Мар'яна буде знову допомагати.
Two hours later.
І так, нам вдалося відкрити все-таки це повидло. Зараз ми його намастимо. Воно більше схоже на желе по консистенції своїй, але будемо пробувати. М, досить смачно. Я хоч не люблю дуже повидла, але це непогане. І моя порада іспанському, хто розробляв цю штукенцію, ставте туди галети. Ця штука набагато смачніша буде з ними разом. Хочеш попробувати? Ну що, після такого ситного обіду потрібно щось попити. Так, як ми казали, в наборі є напій з вітаміном С. Зараз будемо його пробувати, який він на смак. Шкода, звичайно, що не поставили чай або якусь каву. Ну, але вітамінки — це теж добре. Ну що ж, будемо пробувати. Чесно, бека. Мені здається, що я би, напевно, краще воду пив. І так, у нас в комплекті ще є зубна паста. Ось така невеличка, напевно, на один раз її точно мало би стати. Проте самої щітки не поставили в комплект, але, як ми прочитали, вона йде в наборі з сніданком. І ще в нас тут є ось така одна маленька жувальна гумка. Зараз ми її відкриємо і попробуємо. Звичайна м'ятна жвачка, досить добре. І так, на цьому у нас все вроді. Більше нічого немає. Дякуємо, що подивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що вам сподобалось так само, як і нам. Було досить цікаво. Ми з Мар'яною пробували це вперше. Правда, цього разу Мар'яна залишилась за кадром, але вона тут є. Підписуйтесь на нас, ставте лайк цьому відео. Далі буде більше. До зустрічі, па-па!